Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Ось погляньте, Муся на стульці спить. Наша красуня. А лежачок ось поряд лежить. Не хоче Муся сідати в нього. Оце хіба що, ви знаєте, за оцей пиптик зубами візьме. Лежачок легенький, то вона його тягає по всій хаті. Бо це ж як я прийняла з кухні лежок, а поставила туди на вікно корзину, то так прийшла я та й поставила цей лежок на столі. <laughs> То Муся на нього подивилася, муляє він їй. Залізла сюди, скинула додолу і оце за цей пиптик затягла аж, аж десь отуди його витягла я, поклала тут долі. Може ж надумає, коли ой, ця дівуля в нього всістися. Вчора, як шаткувала я з вами капусту, хто дивився моє відео вчорашнє, і казала, що для капусти я натираю, в капусту, вірніше, натираю моркву на оцю тертушку, що для моркви по-корейськи. І не то мені захотілося такої моркви, не то захотілося такої моркви. Тим більше, то, пам'ятаєте, розпаковку я вам показувала, заїжджала в магазин, а там вже такі лотки, і оце ж вона ж красується, ось така помаранчева, яскрава. Оце балакаю, <laughs> а сама вже слину ковтаю. Яскрава помаранчева морква по-корейськи. Думаю, зроблю ще й моркви. Оце ж уже ж помила її, начистила, тоді кинулася, а у мене не все є для цієї моркви. Зателефонувала чоловіку на роботу, кажу, заїжджай в магазин і купуй оце перець червоний купив мелений і коріандр мелений купив. Але пізно вже привіз, то я вже пішла спати, а оце сьогодні тільки прокинулася та й буду корейську моркву готувати. Зразу знову я перемию моркву, і ще раз, вірніше, перемию моркву і натру ж її на тертушку. Натерла я моркву, тут у мене 1 кілограм. І всі оці інгредієнти, які я підготувала, і рецепт я вам напишу, розрахований на 1 кілограм. 2 столові ложки оцту. 3-4 я завжди наливаю у моркву 4 столові ложки оцту. Почистила головку часнику, моркву я потру, 1 столова ложка цукру, пів чайної ложки меленого коріандру, пів чайної ложки гіркого червоного перцю, можна менше додати, я менше, ось бачите, насипала. 1 чайна ложечка меленого чорного перчику і 1 чайна ложечка солі. Зразу я налью ось на моркву олію І оцет. І її розмішаю. Це щоб олійка помастила морквочку. І тоді, як почну насипати я оце все інше, то щоб воно гарно, рівномірно до моркви поприлипало. Часничок вже я натерла на дрібнішу тертушку. От. На ось цю. І насипаю я, висипаю, вірніше, сіль. З ложки в мене вона висипалася. Перець чорний мелений, червоний мелений перчик гіркенький, коріандр мелений і цукор. І все. Ось. Тепер я знову моркву гарно перемішаю. А саме краще, <laughs> мабуть, помить руки чистенько та перемішати її руками. І кілограм смачнющої корейської моркви у мене вже і стоятиме в холодильнику. Вже вечір. І я починаю готувати вечерю. Сьогодні на вечерю я буду тушкувати картоплю. Тушкуватиму картоплю я ось в такій курятниці. Бачите? Тушкуватиму картоплю я без м'яса. І повірте, що така картопля виходить навіть і дуже смачною. На своєму каналі я вже показувала не один раз, як я тушкую таку картоплю. Є м'ясо, додаю м'ясо. Є в мене тушонка. Відкриваю банку, додаю тушонку туди. А якщо і немає м'яса й тушонки, ось так кришу саму картоплю і покажу зразу, що туди додаю. І повірте мені, що картопля виходить і навіть дуже смачна. Помила я, почистила, помила я чесничок. Ось, дивіться, один зубок. І зразу я на низ курятниці накришу такими маленькими шматочками чесничок. Дивлячись, який же ж зубок, як ви там любите, щоб воно пахло чесничком, але з чесничком, якщо пахне картопля чесничком, то вона, ви знаєте, як на мене, виходить тоді смачніше, запашніше.
Отак ось. Ось так розкидала я по дну курятниці часничок. А тепер починаю я кришити ось прям із миски, отак з води кришити я картоплю у курятницю. Теж такими, бачите, кубиками кришу. Накришила я в курятницю ось так картоплі. Тепер буду я її <clears throat> позбираю все, що мені потрібно. Буду я тепер її прямо так поверху солити за смаком. Ну, я, повірте, вже знаю, скільки треба тої солі додавати сюди. Ось. Чорний мелений перчик теж притрушую. За смаком притрушую. І це у мене ось <clears throat> мелений лавровий листочок. Теж я в картоплю його додаю. Насмажила я <coughs> засмажки. Цибулька кубиком дрібненько покришена. І на меншу тертушку ту таку зразу покажу. Я натерла, ну, бачите, я натерла моркву. Ну, я на суп завжди так засмажку роблю. Засмажку я робила на смальці. Така, ви знаєте, гарна столова ложка смальцю. Тепер теж засмажку я викладаю поверх картоплі. Беру вершкове масло. Беру вершкове масло і відрізаю декілька шматочків.
І викладаю поверх картоплі. Можливо, хтось скаже, дуже жирна картопля буде. Повірте, ні. Тим більше без м'яса картопля. Хоча, ви знаєте, я якщо готую і додаю тушонку або м'ясо, все рівно обов'язково додаю я ось так зверху вершкове масло, ну, менші кусочки. А зразу можна сміливо ось так додавати вершкове масло в картоплю. І саме ось, знаєте, як кажуть, фішка якоїсь страви, оце фішка такої тушкованої, смачної тушкованої картоплі, ось як ми додаємо вершкове масло. А тепер заливаю я картоплю водою. Можна ще ж і помити ж сковороду <laughs> заодно, так? Угу. Ну, все. Дивіться уважно. Ось скільки в мене води в курятниці. Бачите? Тепер я включаю газ зверху. Зверху включаю газ, на плиті я маю на увазі. Накриваю я курятницю і довожу картоплю до кипіння. А тим часом же ж, як я поставлю на газ картоплю, я включаю духовку теж нагріватися, грітися. І нагріваю її до 180 градусів. Картопля вже ось тут закипіла зверху на плиті, і духовка нагрілася. Зразу я буду переставляти картоплю в духовку. Дивіться, якщо оце я поставлю в духовку картоплю і почне рідина та юшка вискакувати із курятниці, і щоб не було в нас ніяких там пригод з картоплею нашою, я ось так привідкриваю кришку і швидко зайва рідина випарується. Тоді я знову кришку накриваю і дотушковую я картоплю до готовності. Картопля вже стушкувалася, на вулиці вже зовсім темно, включила світло. Ось стільки рідини залишилося на дні. Погано видно. Ось бачите? Тепер картоплю я ось так вимішаю, тоді вона буде набагато смачніша, або, вірніше, зовсім буде смачна, як не вимішати. Якщо не вимішати, дівчатка, то оце рідина залишиться, оця юшечка залишиться внизу, а картопля зацьовкне і буде як бубон. І буде несмачною.
Ось таку вечерю, дорогі мої підписники, я сьогодні разом з вами приготувала. Нам смачного, а вам дякую за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!